У США нарешті назвали, коли має завершитись війна в Україні. Про плани Білого дому на дві тисячі двадцять четвертий рік, допомогу Україні та долю тимчасово окупованих територій розповів заступник радника Білого дому Джонатан Файнер. Ви такого не очікували. Подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Нарешті хоч якась добра новина із США. На фоні безкінечних дискусій навколо допомоги Україні в американському конгресі у Білому домі розставили усі крапки над «і». Заступник радника Байдена з питань нацбезпеки Джонатан Файнер видав стратегічний план США по Україні. І я скажу вам, він точно співпадає з надіями всіх українців. У Вашингтоні не планують затягувати війну, натомість хочуть завершити її уже наприкінці двадцять четвертого року. Ми б хотіли, щоб наприкінці наступного року українці опинилися на таких позиціях, за яких Росії довелося б ухвалювати рішення або сісти за стіл переговорів на умовах, прийнятних для України, які спираються на статут ООН, диктуючи суверенітет і територіальну цілісність України, всієї території України, або вони матимуть справу з сильнішою Україною, що спирається на потужнішу промислову базу в США та Європі, та всередині України, а також здатна знову розпочати наступ.
I think the, the, the place we would like Ukrainians at the end of next year is where Russia is confronted with a decision. Either they have to uh, come to the negotiating table on terms that would be acceptable to Ukraine based on the U N Charter's uh, dictates of sovereignty and territorial integrity all of Ukraine's, or they will face a stronger Ukraine backed by a stronger defense industrial base in the United States that has real ability to go yet again. That is a very
Як пишуть ЗМІ, така риторика ледь не проривна для США, бо вони чи не вперше чітко заявили, яка є ціль на цю війну. Згадайте тільки розпливчасті формулювання, як от «не дамо Путіну виграти» або ж «допомагатимемо Україні скільки буде потрібно». Мене це особисто завжди дратувало, а вас? Так от тепер ми знаємо, який план у США до кінця наступного року змусити Росію піти на поступки Україні та повернути їй захоплені території. Як ні, то Росія вже матиме справу зовсім іншою Україною, з потужнішою армією та економікою. Чи можливо реалізувати це? Ну, насправді так, але для цього потрібно багато зброї та фінансів. Наразі Білий дім заклав для України шістдесят один мільярд доларів допомоги, але за це ще мають проголосувати конгресмени. А з цим поки що проблеми, да такі, що сварить парламентарів навіть Байден. У своєму крайньому зверненні він буквально наїхав на республіканців, які і блокують допомогу. Республіканці в Конгресі погрожують припинити підтримку України, якщо їм не вдасться проштовхнути свою вкрай заангажовану прикордонну політику. Це політичний шантаж, справжнісінький і простий. Ставки надто високі, а наслідки надто значні. Але у Білому домі розуміють, що надмірний тиск на своїх політичних опонентів до добра не доведе. Ті і так стоять рогом на своєму і не хочуть йти на поступки. А от Байден, як пише Reuters, уже готовий йти на них у питаннях внутрішніх, лиш би кошти таки пішли в Україну. Зауважу, що разом з Україною так само повністю заблокована допомога і Ізраїлю та навіть Тайваню. Доля цих грошей має вирішитися до чотирнадцятого грудня, тож часу обмаль. Гроші – це важливо, але ж воювати доведеться тільки українцям. Для цього Україні потрібно більше новітньої зброї. сьомого грудня Київ запросив у Вашингтона нові смаколики для зе ес у. Перелік справді вражає своєю амбітністю. У ньому, окрім додаткових еф шістнадцять, ще й інші винищувачі, новіші еф вісімнадцять Hornet, а також військові гелікоптери Apache та Black Hawk, та подібні до українського Ан сто двадцять чотири «Руслан», американський Сі сімнадцять «Глобмастер» і Сі сто тридцять «Супергеркулес». Це вантажні літаки. Також у списку дещо новеньке – це безпілотник ем к'ю дев'ять бе Sky Guardian. Ця новітня розвідувальна пташка має допомогти зе ес у бачити Крим та прикордоння, як на долоні, та допомагати українським ракетчикам частіше дарувати бавовну рашистам. А як думаєте ви, чи вдасться Україні завершити війну в наступному році? Пишіть свої думки у коментарях, а також тисніть вподобайку і обов'язково підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!